Сьогоднішній наш захід – це така маленька лепта, маленький внесок у те, що, власне, віддали те найцінніше, що віддали бійці, воїни Небесної Сотні, а саме їхнє життя. Це наша така маленька згадка і наш такий символ вшанування тих бійців Небесної Сотні.
Головна мета – це згадати тих героїв і казати, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Картини, майданівські каски, залізний щит та рупор. Те, що нагадує зимові події в столиці, представили на Чернівецькому арт-майдані. Загалом взяти участь у дійстві зголосилися і художники, і поети, і скульптори. Іван Миколайович Салевич своєю роботою описав власне бачення депутатів Верховної Ради всіх часів незалежної України. Свою скульптуру митець назвав «Верховний свинарник».
Одне і те ж саме твориться. Забувають тут же депутати про свої обіцянки, про те, що вони обіцяли народу. Народ з кожними виборами бідніє, економіка руйнується, тільки не руйнується, а зростає добробут самих обранців.
Найекстравагантніший лот арт-майдану продали за 300 гривень.
А, як вас звати?
Данило.
Данило. А, так що ж, додому чи на роботу?
Не знаю, подумаємо. Де буде більше людей, це бачите, там і.
Лікар за фахом Лариса за 1200 гривень придбала картину. Цей експонат жінці прийшов до смаку перш за все своєю незвичайною ідеєю.
Творчий задум митця, в принципі, співпадає з моїм розумінням ситуації зараз. Тому, в принципі, ця і сподобалась картина, тому вона й була придбана.
Загалом на арт-майдані було зібрано майже 12 тисяч гривень. Ці кошти будуть передані родині Героя Небесної Сотні Василя Аксенина, якого поховали минулої суботи у Чернівцях. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.